Василь Фурман, член Ради НБУ і доктор економічних наук, доєднується до нашого ефіру. З ним обговоримо і стан справ на валютному ринку, і в цілому те, про що говорять в НБУ. Доброго дня, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Так, слухайте, ну ми пана Пишного почули, цитату його мається на увазі, коротку мить тому, і він говорить про фактично ось це таке намагання відпустити, або про те, що вже відбулося і буде тепер відбуватися на курсі теж сезонні коливання. З іншого боку, він говорить про контроль. А як це на практиці виглядає, коли ми ніби відпускаємо, але попри це контролюємо? Як це зараз є?
Ну, дякую за запитання. Дивіться, поки що на валютному ринку є достатньо ще багато валютних обмежень, які ввів Національний банк з перших годин Великої війни. Але завдяки тим обмеженням, які поступово скасовувались протягом війни, але разом з тим це дало нам можливість мати ту валютну стабільність, макростабільність і фінансову стабільність нашої держави. Тому в нас є стратегія валютних пом'якшень. Згідно цієї стратегії, Національний банк, якщо настають відповідні умови, він здійснює відповідні валютні пом'якшення. Ну, наприклад, це те, що ми активно спостерігали там в минулому році, коли Національний банк перейшов до політики керованого курсоутворення на початку жовтня минулого року. І це такий був успішний перехід. Сьогодні, можна сказати, ми спостерігаємо коливання гривні в ту чи іншу сторону. Гривня за цей період часу, там от скільки там буде, 3 місяці, вона посилилась, трохи послабилась. Просто ми вже спостерігаємо сезонність. От я недавно почав спостерігати, спілкуюсь постійно з колегами по цьому питанню, і вони кажуть, що вже цей сезонний фактор, коли ми бачимо, що аграрії там заводять валютну виручку до нашої держави, тобто, по суті, <laughs> старт посівної в цьому році, наскільки бачимо, зараз там в Києві сонце, тобто він трохи буде там, мабуть, раніше, тому наші аграрії готовляться вже там до весняно-польових робіт. В цілому, завдяки успішним діям Національного банку на валютному ринку, ми бачимо, те, що ви сказали, просто, що збереження курсової стійкості – це пріоритет Національного банку України. І ми цей пріоритет і будемо і надалі досягати. Завдяки значній міжнародній фінансовій допомозі, яку ми маємо протягом там останніх 2 років, цього року, я надію, що все буде по плану і по базовому сценарію Національного банку ми зможемо все-таки отримати близько 37 мільярдів доларів зовнішнього міжнародного фінансування. Завдяки іншим діям ситуація на валютному ринку буде стабільною і контрольованою. І коли будуть приходити ті чи інші етапи, то Національний банк буде і надалі пом'якшувати валютне обмеження. Що це може бути? Ну, наприклад, якщо ми говоримо там про другий етап валютних послаблень, то тут мова йде про те, що все-таки будуть Поступово там дозволятися виведення там дивідендів і дивідендів по інвестиціям, відсоткам по старим кредитам, чи там управління валютними ризиками для банків, там, ну, з точки зору можливості ними хеджувати валютні ризики там через форвардні контракти, чи там лібералізація торгового фінансування і так далі. Тому, але ще раз, надзвичайно важливо, щоб, ну, мова не йде про якийсь конкретний термін, чи це буде січень, чи це буде там лютий, тобто, але мова йде про те, що і Національний банк буде такі дії робити.
Так, ну послаблення багато економічних пояснень, але глядачі скажуть, що це в цифрах, що ми побачимо в обмінниках. Чи можна говорити про якісь хоча б межі, от керована гнучкість до яких меж?
В обмінниках дивіться, ну, Нацбанк вже багато-багато раз на цю тему вже говорив, сказав, що меж ми не даємо там ні меж, ні конкретних прогнозів щодо курсу української гривні. Але єдине, що ми говоримо про те, що збереження курсової стійкості – це пріоритет Національного банку. Нацбанк, коли переходив до політики гнучкого курсотворення, він переходив з позиції сили. Тобто, і це дало нам можливість успішно перейти. Тобто, да, ми бачили, як посилення гривні на початку там жовтня, потім десь до кінця листопада минулого року, так і послаблення гривні, тобто на листопад кінець, там грудень і перші дні січня. Сьогодні ми можемо говорити про те, що, знову ж таки, гривня стабілізувалася. Чи може бути перехід, коли гривня буде посилюватися навіть в умовах війни? Да, може. Тобто ми вже говорили про те, що сезонність, тобто в окремі періоди гривня може посилюватися, в окремі періоди гривня може послаблюватися. Тому Нацбанк, з одного боку, наче проводить і жорстку монетарну політику, ну, коли висока облікова ставка, але це дає можливість нам, ну, забезпечити курсову стійкість. З іншого боку, сьогодні дохідність по фінансовим інструментам, які в гривні, ну, це депозити в банках чи облігації внутрішньої державної позики, вона достатньо є на високих рівнях. І українцям сьогодні набагато вигідніше інвестувати чи вкладати свої кошти, тобто саме в гривневі активи.
Окей, якщо нема меж, ми це почули, ну то можуть бути прогнози. І от спираючись на що ми можемо їх мати, і як це буде виглядати в найближчій перспективі, ну про сезонність ми теж згадували, правда?
Дивіться, давайте, якщо відверто, знову ж таки, прогнозів від Нацбанку ви ніколи не почуєте, це перше. Разом з тим є прогнози, наприклад, таких авторитетних організацій, як там Міжнародний валютний фонд, то ви можете побачити, що навіть ті прогнози там на цей рік, вони не сильно відхиляються від тих меж, які, ну, від тих курсових меж, які сьогодні ми маємо. Це перше. По-друге, наприклад, є прогнози бізнесу в Україні, тобто, і Нацбанк постійно також їх досліджує, публікує в публічному просторі. Ці цифри, знову ж таки, вони незначно є більшими від тих цифр, які сьогодні є там на валютному ринку.
Добре, про інфляцію. Торік вона впала, і це справжнє, ну, напевно, диво. Що цього року може її прискорити, пришвидшити?
Ну, це, знаєте, от везе тому, хто сам себе везе. Ну, вибачте, мені подобається таке народне прислів'я, але мова йде про те, що інфляція впала, тому що були відповідні професійні дії Національного банку України і уряду. Ну, і ми дякуємо нашим партнерам за значну міжнародну фінансову допомогу. Минулому році ми отримали 43 мільярди доларів. Значить, щодо інфляції, от дуже важливе і складне питання. На початок цього року інфляція у нас 5%. Рік назад інфляція була там близько 27%. Дуже багато глядачів можу сказати про те, що ну як же так, тобто ну наша інфляція там в магазинах, не підіть, подивіться, просто відповідає аргументовано. Перше, дивіться, коли розраховується інфляція, інфляція розраховується на базі споживчого кошику, куди входять 335 груп товарів та послуг. І не кожний товар ви в цьому році купуєте, наприклад, ви не купували холодильник, чи там телевізор, чи ви не купували там гіпсокартон, чи не ви користувалися якимись іншими послугами, а туди це все входить. Це перше. По-друге, треба сказати про те, що коли інфляція ці 5% розраховується, тобто береться інфляція на початок одного року і на початок іншого року, і порівнюється динаміка. А не та інфляція, от наберемо там овочі, фрукти чи там молочні товари, дуже часто люди порівнюють, ну не бачать динаміки. Вона в окремі періоди, наприклад, літом на овочі, фрукти часто падає, а в зимній період там вона зростає. Тобто, і люди часто помічають саме зростання, а не падіння. Тому, але якщо подивитися на деякі цифри, от переді мною лежить там витяг з нашої Державної служби статистики України. Як же зросли ціни? От я взяв деякі товари, але такі, ну, от важливі, наприклад, на хліб на 7%, наприклад, на м'ясо та м'ясопродукти на 12%, наприклад, на молоко на 9,7%. Разом з тим, наприклад, на олію соняшникову падіння ціни на майже 15%, наприклад, на одяг і взуття падіння ціни там на 6,3%. Ну це не вся, там дуже багато груп товарів і послуг, але оце сумарно, тобто, коли проаналізувати ці 335 груп там товарів та послуг, от дасть під 5%. Нацбанк прогнозує, що в першому півріччі цього року інфляція десь буде коливатися біля тих діапазонів, які ми сьогодні маємо. Разом з тим, десь під кінець року вона незначно підвищиться, тобто, ну, і за нашими прогнозами, вона буде там трохи більшої 8%.
Щодо усіх коливань, ну я не знаю, чи це буде там в рамках якогось терміну, але в цілому, я думаю, ви зрозумієте, про що мені йдеться. Ось ця траєкторія коливань, чи вона є плюс-мінус такою самою від сезону до сезону, і чи може та поточна траєкторія відображати те, що ми мали до війни? Ну, наприклад, сезонне здорожчання цукру під час літнього періоду, відомо з яких причин. Ну і далі, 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 так можна по кожному товару говорити.
Дивіться, перше, щодо інфляції і щодо прогнозів і курсу гривні, я думаю, що ті прогнози, які робить Національний банк, вони максимально наближені до реальності. І Нацбанк буде робити все можливе для того, щоб все-таки у нас була і курсова стійкість, і щоб інфляція була невисокою. Тому що у центральних банкірів є такий вислів, що контроль з інфляцією не можна фліртувати з інфляцією, вона тебе може женити. І це надзвичайно є важливим просто. Центральні банкіри дуже часто, можливо, консервативні і жорсткі в своїх діях, але оця інфляція, тобто інфляційні очікування і населення, і бізнесу, довіра до дій Центрального банку, зокрема Національного банку, для нас є надзвичайно важливою, особливо надзвичайно важливою в умовах війни. Тому що, от приклад іншої країни, Туреччина, велика економіка, входить в двадцятку найбільших країн світу економіка, але разом з тим інфляція за минулий рік більше ніж 65%. І коли наш Національний банк на минулій неділі зберіг облікову ставку на рівні 15%, то їхній центральний банк збільшив свою облікову ставку, тобто і в Туреччині вона сьогодні складає там 45%. І там є різні прогнози по інфляції, але вона десь буде на кінець року, у них там близько 40%, а можливо і більше. Тобто в економіці країни, яка не воює і яка є дуже-дуже великою. Тому для нас, для нашого Національного банку, інфляція, курсові очікування, стабільність фінансового ринку, макростабільність, вона є дуже надзвичайно важливою в цей непростий період часу для нашої держави.
Хочеться поговорити ще, правда, 2 хвилини у нас коротко. Володимир Зеленський в інтерв'ю німецькому виданню АРД заявив, що хотів би, щоб європейська соцдопомога біженцям приходила в український бюджет. Чи є у вас розуміння, що це за суми і взагалі як їх можна перерозподілити для людей, які за кордоном?
Дивіться, дійсно, наші союзники витрачають десятки мільярдів євро для виплат українцям, які живуть тимчасово за кордоном. Є відповідні оцінки, єдине, що там, дивіться, там точних цифр немає, але це точно, що десятки мільярдів євро. І для нашої держави надзвичайно є важливим, щоб міжнародна фінансова допомога, а сьогодні фінанси – це як зброя, щоб вона находилася до українського бюджету. Це дасть також можливість і стимулювати повернення наших людей до України. Тому що ми говоримо про те, що про фінансування української армії, а вона фінансується коштом лише платниками податків в Україні, це юридичні і фізичні особи. І тому президент також неодноразово говорив про те, що повертайтесь, працюйте, платіть податки. Тому В цілому я особисто, як економіст, це моя точка зору, я однозначно підтримую і такі заяви, і таку політику. Нам потрібно вести відповідні там переговори. Я розумію і ті країни, де наші люди живуть просто. Тобто людський капітал, це вже економічний термін, для них дуже-дуже вигідний. Ну, наприклад, нещодавно дослідження, що кожний там десятий ФОП, який відкрився в Польщі, це українці. Тобто, і чим довше будуть там українці, тим швидше, ну, довше, ну, вони менше шансів, що вони повернуться до нас просто. Розумієте, проблема є комплексна, вона просто непроста, вона така щепетільна, тобто в політичному сенсі, але все рівно про нього потрібно говорити і її потрібно вирішувати в інтересах нашої держави.
Спасибі.
Василь Фурман, так, дякуємо, член Ради Національного банку і доктор економічних наук з нами на прямому зв'язку.